Ну і випереджаючи питання деяких людей щодо дороги по вулиці Широкої, зроблю це, мабуть, окремим відео, розкажу про наші плани. Що ми встигли зробити? Бачите, тут вже новий асфальтик лежить. Це ми тут теж прокладали одну з мереж. І вже встигли покласти асфальт. Мабуть, вже в зиму асфальт класти не будемо. І оцю частину ми там ще продовжуємо трошечки прокладати одну мережу. Там трошки залишилось, буквально там метрів 50-60, може там до 80 точно метрів. І протягуємо. І ось, бачите, там, де ми вирізали цей асфальт, це місце ми будемо окремо зараз поки що ущільнювати, закріплювати і покриємо тимчасовим умовно покриттям. Яке воно буде, ми поки що не знаємо. В самому простішому варіанті це суміш там пісок, щебінь, можливо, якийсь там <clears throat> відсів. Але ми будемо це ущільнювати і на зиму поки що тут нічого робити не будемо. Одразу після зими почнемо роботу вже з цією частиною паркану і вже почнемо роботу з цієї вулиці. Тому, якщо люди будуть запитувати, а багато хто вже, мабуть, запитує, а як сюди під'їхати, де паркуватись, що там буде. Дивіться, я думаю, що до Нового року ми розберемось точно з цим покриттям. Воно не буде повністю відновлено, як тут асфальт. Скажу чому. Тому що якщо ми будемо його відновлювати, то по факту, ви ж всі розумієте, що ну, цей асфальт тут треба добре ремонтувати. Не просто там підремонтувати тільки те, що зламали, але ви бачите ці дирки. Тут треба розбиратись з ним. І я не знаю, яке тут буде покриття, чи асфальтове, чи бруківка, але нам треба було привести до ладу цю вулицю, хоча б в сегменті тому, в якому вона навпроти нашого комплексу. Хоча треба буде трошечки захопити більше. Не знаємо, як місто далі буде, треба з ними теж кооперуватись, тому що, дивіться, тут іде асфальт. Якщо ми тут покладемо якесь інше покриття, то в місці переходу на асфальт, а особливо на старий асфальт, воно буде розбиватися. Тому треба комплексно вирішувати питання цієї дороги. Ми ж всі розуміємо, що ми не можемо ремонтувати всі дороги в Брюховичах. До кожна дорога, якщо по ній йти, вона до Риму доведе, а це десь 2,5 тисячі кілометрів. І ми це не будемо робити. Тому будемо працювати над цим питанням. Нема поки готового рішення. Є от тільки одне розуміння, що ми цю дорогу відновимо і по ній буде краще їздити, ніж до моменту, коли ми зайшли на цю ділянку. Ну, на цьому, мабуть, все. Я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей.